Доброго дня! Сьогодні хочу показати вам книгу з оповіданням Оскара Уайльда «Кентервільський привид». Це історія про привида, який за свої злодіяння був приречений на неспокій і поневіряння у замку. Вже 300 років він наводить жах на його мешканців. Але все змінюється, коли до замку переїжджають нові господарі. Вони не тільки не лякаються привида, а й доводять його самого до розпачу і зневіри. На додаток до такої комічності сюжету, сам твір написано із гумором, читати його цікаво і не нудно. І насправді це оповідання про небайдужість, про милосердя, про те, що бажання допомогти іноді може творити дива. А також про те, що чим більше ми боїмося, тим більше нас лякають. Про те, що на будь-яку силу знайдеться сила більша. Як бачите, у творі порушено дуже важливі питання, тому його безумовно варто пропонувати дітям. У книзі вказано вік 6+. Та й мені, дорослій, було дуже цікаво його почитати, просто із задоволенням, тому що раніше, на жаль, його не читала. Прекрасна літературна мова, чудовий зразок класичної художньої літератури. А на цьому все. Читайте побільше хороших книг і до зустрічі у нових відео.